Розберемо поняття громада та попрацюємо з ним. Це ефективне місцеве самоврядування, тому що воно є запорукою демократичної та правової держави. Давайте подивимось види саме громадської активності. Це хода, похід, це демонстрація, це пікети, мітинги, віче. Також можна навести приклад саме з твору Івана Франко «Захар Беркут». Мешканці невеликого карпатського села Тухля відбили навалу татарського війська. У скрутну хвилину вся громада об'єдналася. Люди не зважали на загрозу своєму життю і те, що їх, можливо, чекає попереду смерть. Товариші, сміло до останнього бою! Мужні тухольці перемогли в цій битві з чисельним татарським військом, якого якраз була більшість. Голова громади Захар Беркут в кінці звертається до тухільців з такими словами: «Батьки і браття, ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се. Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас». Яку роль зіграла громада у боротьбі тухольців проти ворогів? Як, на думку Івана Франка, має діяти покоління нового часу щодо розбудови громадського ладу? Отже, люди об'єднуються у громади, ідентифікуючи себе зі своєю малою батьківщиною, тобто територіальною громадою. Громада – це об'єднання людей, які проживають в одній географічній місцевості, мають спільні інтереси та завдання. Громада скріплена взаємозв'язками і має власну структуру, що забезпечує її стабільність, стійкість і розвиток. Громаду характеризують також соціальні дії, соціальні відносини, соціальні цінності та норми. Громада – це група людей, об'єднаних спільністю становища, інтересів, завдань. Наприклад, це може бути релігійна громада, селянська громада, це може бути організація. Громада – це форма соціальної колективної організації людей, місцева спільнота, місцева організація та частина суспільства, характерна майже для всіх народів. Іноді це гурт дружних людей. Громада – це жителі, об'єднані постійним проживанням у межах села, селища, міста, що є самостійними адміністративно-територіальними одиницями, або добровільне об'єднання жителів кількох сіл, що мають єдиний адміністративний центр. Звісно, це ґрунтується на засадах законодавства України про місцеве самоврядування.
Громада – форма об'єднання людей, які у процесі життєдіяльності мають змогу спілкуватися, контактувати між собою. Для громади характерні спільна територія проживання її членів, повне чи часткове самоврядування, спільне вирішення соціально-побутових проблем, взаємодопомога, дотримання звичаїв і традицій, морально-виховний вплив на членів громади. Також ми кажемо про те, що громада – це сукупність громадян України, котрі спільно проживають у міському чи сільському поселенні, мають колективні інтереси і визначений законом правовий статус. Поселення зі статусом територіальної громади наділяється певними правами. Насамперед, це право на самоврядування. Територіальна громада є добровільним об'єднанням, до якого належать усі мешканці, незалежно від віку чи інших ознак. Членом територіальної громади людина стає за народженням у відповідному населеному пункті або у разі прибуття до нього на проживання. При цьому не може бути жодних обмежень за ознаками громадянства, національності чи соціального стану. Водночас брати участь у вирішенні справ громади в повному обсязі можуть лише громадяни України, які досягли вісімнадцяти років. Саме вони набувають право обирати представницькі органи місцевого самоврядування, відповідні ради із сільського, селищного або міського голову, мають право голосу на місцевих референдумах і на зборах громадян за місцем проживання. Місцеве самоврядування є одним з головних елементів розвитку демократії. Воно має форму реалізації публічної влади, відмінну від державної, і втілює місцеві інтереси територіальних громад. У демократичному суспільстві місцеве самоврядування виконує такі функції: уособлює один із найдавніших інститутів демократії та важливий елемент політичної системи суспільства, відіграє роль з'єднувальної ланки між населенням і державними структурами, здійснення загальнодержавних і регіональних програм на місцевому рівні, зміцнення територіальної цілісності держави, зниження соціального напруження і ризику міжнаціональних конфліктів. Також ми кажемо про те, що функціями місцевого самоврядування є формування адаптованої до місцевих особливостей економіки, втілення в життя механізму реалізації населенням своїх громадянських прав та свобод, розв'язання широкого кола найбільш близьких для населення соціальних проблем і задоволення його основних соціальних потреб, вирішення державних завдань силами місцевих органів шляхом передачі їм відповідних державних повноважень.
Кажемо про те, що громади повинні належати громадянам. Ініціатива запроваджена організаціями місцевого самоврядування для надання адресної підтримки та допомоги селам, селищам і містам, жителі та захисники яких найбільше цього потребують. У демократичному суспільстві існує чимало способів соціальної активності. Це, наприклад, право кожного громадянина України брати участь у місцевому самоврядуванні. Реалізувати це право він може, взявши участь у місцевому референдумі, місцевих виборах депутатів місцевої ради, інших посадових осіб місцевого самоврядування, загальних зборах, конференціях громадян за місцем проживання, місцевих ініціативах, громадських слуханнях, роботі органів самоорганізації населення. І, будь ласка, створіть проект десять кроків ідеального громадянина та перевірте свої знання щодо місцевого самоврядування за ку ар-кодом. Дякую всім!